В результаті спільних дій були остаточно звільнені та зачищені е, населені пункти на цьому напрямку, такі як Золотий Колодязь, Петрівка, Веселе, Грузьке. Е, ну, їх тут не всі просто видно на мапі, на цьому розширенні мапи. Нововодяне, е, Нововодяне, і це ось тут. Е, фактично, що всю, весь лівий фланг російського прориву, правий фланг для нас оборони, в районі Шахового та Володимирівки так само було здійснено зачистки. Ну, зрештою, ви бачите всі ці сині смужки, які повпивалися в російську смугу прориву. В підсумку треба дати, віддати належне всім тим підрозділам, що брали участь у його ліквідації. Це загальне керівництво Першого корпусу Національної гвардії України «Азов». Далі підрозділи, які підпорядковані зараз Азову на цьому напрямку і так само здійснюють ці, цю ліквідацію. Це перший та чотириста двадцять п'ятий окремі штурмові полки, двадцять п'ятий штурмовий батальйон, другий батальйон дев'яносто другої штурмової бригади, дев'яносто третя механізована бригада, тридцять друга механізована бригада, тридцять восьма бригада морської піхоти, чотирнадцята бригада оперативного призначення «Червона калина», а також сімдесят дев'ята і вісімдесят друга десантно-штурмові бригади, які продовжують зараз проводити операції з ліквідації російського впливу, зокрема і не тільки на напрямку цього прориву в бік Добропілля,